Мова – це наша національна ознака, в ній наша культура, сутність нашої свідомості.
Маємо честь долучитися до проєкту «Говорімо українською» Департаменту освіти Житомирської міської ради. І сьогодні в рамках проєкту запрошуємо вас долучитися до тематичного заняття клубу «Закохуємось в українську».
Даний проект дозволяє дітям в невимушеній, такій домашній, доброзичливій атмосфері вивчати мову, спілкуватися, комунікувати, говорити, базікати, балагурити. Отже, це все, що дає нам наша прекрасна, чудова, рідна мова.
В першу чергу ці заняття цікаві тим, що власне сам підхід вчителя до тих, хто хоче дізнатися більше, до нових знань.
Мова – це зброя. Говорімо українською.